Найщиріші привітання, друзі, знайомі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. 12 вересня маємо на дворі. Накінець-то дочекалося дощу. Уже другий день у нас йде невеликий дощ. Отож є час відповісти на деякі ваші запитання. Ось просили показати, які ще рослинки цікаві ростуть в мене є в моїй колекції. Тому поки є час, поки йде дощик, зараз пройдуся, покажу та й розкажу. Отож, для початку вийдемо на вулицю і прямо почнемо звідти з кінця і зайдемо в двір, далі в сад. І це все подивимося. Ось тут в мене посаджений барбарис амурський їстівний. Це виключно для плодів, для плодоношення, тому що це буде дуже гарний великий кущ, він ще молодий, йому тільки 2 роки. Ось уже понав'язав тут трошки плодів, тому вже буде. І ось так далі. Далі тут росте в мене каштан Бероті, червоний каштан, який цвіте гарними червоними суцвіттями. Ось такі от має листя червоняві. Дуже гарний каштанчик. За ним дерево гінкго білоба. Ось з такими листями. Теж дуже гарними. Дереву 6 років. Далі ліріодендрон або тюльпанове дерево. Ось таке гарненьке. Ось.
Дерево привите. В ботанічному саду в нас Чернівцях воно росте. Я брав живці, прививав. Тут розрослася верба вавилонська, карликова хвиляста. Дуже буйно росте. Весною я проводив обрізку йому, і все рівно наросла ось така зелена маса. Займає трошки місця, але дуже гарне. Ось такі має хвилясті пагони, плакучі до землі. Ось. Хто має місце, де посадити, дуже рекомендую. Дуже гарне дерево. Сюди в мене росте сакура. Далі два дерева катальпи. Катальпа звичайна, а тут катальпа бігонія видна. Теж гарні дерева. І ось тут в цьому році я посадив дерево, дерево кущ, яке називається клейкачка, або ще називається ландишеве дерево. Тут воно малесеньке, мало в цьому році одну квітку. Тобто бачу, що все воно є. Далі йдемо у двір. Там вже дещо на моїх відео було, що я показував, але не все. Прямо тут при вході в мене росте два кущі гумі. Ось два різні сорти. Один сорт гумі сахалінський. Ось там він росте. І ось тут цей перший сорт невідомий, але дуже гарний сорт з більш крупнішими ягодами, більш смачнішими. Біля нього вишня войлочна. Ось одна. І ось тут ще одна ось войлочна вишня. Так як для плодоношення потрібно дві. Це два різних сорти. Тут росте чай. Чай грузинський. Хто із Радянського Союзу, той знає, що в столовах колись давали дуже смачний грузинський чай. Ось він в мене тут росте. Ось.
Хоче цвісти. Цвіте він в жовтні місяці. От. Кущик невеличкий саме тому, що ми його постійно обриваємо, ось такі молоді листочки. Обриваємо на чай. І ще я нарізаю з нього живців корінню. Того цей кущик розростається в мене дуже повільно. Далі ось тут, от, в такому горщикові росте кофе арабіка. Воно в мене росте влітку на вулиці, а на зиму його заношу в кімнату. Їх є два в мене в таких саджанцях. В цьому році вони в мене не плодоносили, бо трошки захворіли були в кімнаті. Захворіло саме кліщ, пошкодив кліщ, не знаю звідки, напевно, що з лимонів потрапив на це кофе кліщ, і я вимушений був от їх виносити рано весною на двір і обробляти акарицидними препаратами, тому вони в мене поскидували цвіт, але то нічого страшного. Тут же теж в відрі росте лимон. Лимон Павлівський. Ось з цього лимона я вкорінюю живці для прививки. Тримаю його виключно для живців, а не для плодоношення. Тут посаджений лавровий лист. Ось такий кущ. Вже декілька років росте. На зиму його частково перекриваю. Ось так він росте в землі, таким кущом сформований. Я його декілька разів обрізав. Дуже гарно зимує. При невеликій мокроті, буквально там я його декілька шарів агроволокна, і йому достатньо. За ним ззаді ще одне кофе. Теж арабіка, за яке я вам розказував. Ось, теж у відрі. На зиму, як я сказав, піде в кімнату назад. Що ще показати? Ага, ну ось тут лимони, тут є Павлівський. Ось тут в мене є цитрон. Ось, тільки відцвів, ось позав'язувався. Ось так гарно цвіте. Граната вже я вам показував. Було відео про гранат, тому зупинятися не буду. Ось, ще набрав вагу грам 400 вже напевне що. Далі тут в мене росте Тамарило або томатне дерево, що називається. Йому 3 роки. Ось такий стовбур вже ось гарний. Теж воно в мене росте у 20-літровому відрі. На зиму його заношу в теплицю, добре зимою в теплиці. Ось такі плоди зав'язує цікаві. Плодів декілька. І квіти там зараз я покажу ближче. Ось такими квітами цвіте. Ось. Ось там. Зав'язую по одному, по два плодика. От. Тримаю його виключно для колекції, так як плоди мені не дуже подобаються. Не сказав би, що погані на смак, але мені не подобаються. Але нехай росте. Тут же ось такий гарний кущ. Називається бірючина золотиста. Дуже гарний кущ з гарними листками. Що цікаво, що кущ один, а листки зовсім різні на одному ж тому самому кущу, з інакшою зовсім формою листа, з розкрасом листа. Дуже гарний кущ, і особливість цього куща в тому, що він на зиму листя не скидає, листя опадають весною. Зимою, особливо коли хоч трохи випадає снігу, і навкруг нього, навкруг снігу, ось такий гарний кущ з гарними листками. Тут інжирчики у відрах, я вже їх показував на деяких відео, зупинятися не будемо. Далі росте кущ ківі. Це чоловічий запилювач був до цього року. В цьому році я привив тут ось декілька жіночих різних сортів. Ось так ось прививки такі. Тому вже на слідуючий рік буду і жіночі на ньому.
Тут я посадив буквально біля будинку, було місце, ще одну хурму, скіфське золото. Нехай росте. Азиміну я вже показував на деяких відео. В цьому році будемо без урожаю, так як отой мороз квітневий робив багато біди, позав'язувались плоди, що в мене такого не було ніколи. На цей час ось такі от малесенькі плодики, хоча до цього часу в минулі роки вже плоди були стиглі. А це не зрозуміло. Є їх штучок 10 на цьому дереві, але всі маленькі не ростуть. Ось, далі підемо в сад. Пройдуся трохи по сортах хурми, які в колекції дорослі дерева. Є сорти, які я тільки посадив у тому році. Молоді, тому. Так, тут актинідії ще ростуть декілька сортів молодих саджанців посаджені. Теж для колекції. Ось тут виногради, які буду звідси видаляти. Так як буду робити арку для актинідії, тут вони будуть зайві. Я ось посадив ось хурму тут. Сорт називається ВС810. Ось приймілося, росте. Це я в цьому році саджав. Ось тут кримчанка 55 сорт хурми. Теж в цьому році саджено. Далі запилювач гібридний, універсальний. Ось тут хурма, яка має назву має Діккі. Діккі. Тут хурма узбекистанська. Четвертий рік дерево. На слідуючий рік, надіюся, вже будуть перші плоди. Хурма соснівська. Як на диво, в цьому році поскидало весь урожай, хоча раніше за хурмою соснівською такого не спостерігав.
Ось тут росте хурма Дар Софіївки. Ось скоро будуть вже достигати, та їх набирають колір. Ось такі гарні. Ось. Вже будемо скоро смакувати. Ось так виглядають. Ось тут тархун росте. Порозлягався від дощу, повилягав на землю. Дуже гарна шовковиця. Сорт Галіція, великоплідна, чорна. Ось тут росте хурма. Я прививав її в цьому році. Ось назву поки що не приділився. Так як вона в мене тут п'ятирічне дерево. У прошлому році було перше плодоношення, був один плід, мав вагу 235 грам. В цьому році плодів трошки більше, але ось така от зараз на всю долоню. Дуже гарна хурма. З назвою я не оприділився, тому як я купляв живці, коли переривав. Це повинна була бути Нікітська бордова. Ну, видно, щось людина, яка мені відправляла живці, напутала. Ось, і я не можу сказати на даний час, що це за хурма. Дуже схожа на хачію, але коли буде стиглий плід, тоді буду орієнтуватися. Ось тут під грушею в мене росте хурма, яка має назву Early Jewel або H118. Посадив її під грушею, тому що цю грушу я весною буду пересаджувати на друге місце. Так, у мене є ділянка з грушами, тут вона зайва. Ось. Ось тут теж посадив маленьку А63А. Ось тут вона така в тіні. Вона дуже погано росла, тому залишив чуть-чуть тут ось таких зарослів, щоб перетіняло. Тільки ось пішов другий приріст.
Далі сорт хурми, яка називається Томопан Великий. Ще не плодоносила, має дуже цікаву форму листа. Ось таку побачимо. Дерево доросле, саме перше в мене. Це росіянка вже попадала на відео. Саме цікава ознака цього сорту, вона завжди крутить отак листя, це її особливість. Ось так ось скручують листочки. Плоди невеличкі, 60-70 грам. Ось. Ось тут росте теж хурма віргінська. Ось такими невеликими плодиками. Ось такими цікавими дуже. Сорт хурми пам'яті Черняєва. В цьому році поскидали всі плоди. Хурма первістка Поділля. Тож скинуло всі плоди. Далі оце маленьке дерево. Сорт називається Вебер. Ось і тут ще підсадив теж хурму. Сорт називається Білогір'я. Теж хурма віргінська. Тут привиті дві гілки жіночої форми і одна ось там чоловіча для запилення. Це дичка, це для насіння, для вирощування сіянців, для прививки. Ще одна віргінська дика від Наталії Мартишинець теж посаджена. Це хурма, яка має назву Суперсвіт. Ось тут росте теж запилювач. Запилювач карлик теж для запилення. Ще одна хурма узбекистанська.
Далі ще одна хурма «Скіфське золото» тут привита на високому штамбі, от на метровому штамбі привив на всяк випадок. Далі ось тут хурма, яка має назву Роман Кош. Це трьохрічна хурма. А ось тут розсадник в мене, де я прививаю. Ось привив для себе ще Божий дар. Буду відси викопувати, пересаджувати. Тут кудранія. Полуничне дерево. Є в мене два відео про це дерево. Ось плоди такі цікаві, ще зелені, будуть стиглі аж у листопаді місяці. Хто захоче, знайдіть на каналі в мене відео по цій кудранії. Там все є. Що ще вам показати цікавого? Ще покажу вам ківі. Ківі Стратона. Теж весняні морози мене дуже сильно пошкодили цього ківі. І зав'язав ось така шпалерка, ось тут в мене росте цей ківі. І зав'язав в цьому році аж один плід. Ось він там десь видно. Такий цікавий. Це перший раз, що в мене тільки один плід на цій ліанці. Я дуже сильно обрізав її після пошкодження морозом. Ось прививав ще тут. Ще робив прививочки ось такі. Ось незначні на всяк випадок, тому що я не знав, як воно. Ось так теж прививочка. Ось так. Вона в рощі пробилася. І там далі на кущу теж декілька прививок. Але нічого, ліана встановилася. Тож буду мати надію, що на слідуючий рік буде ось тут ось таке ось. Це є павловнія. Це 2 роки дерево. Це сорт називається гібрид Z07. Дуже швидко росте. Це буквально ось перший рік посадки воно виросло ось до цієї точки. Це десь приблизно метр 50. А в цьому році ось сюди це метра 3,5, може 4.
Ну, давайте ще покажу зізіфуси. Ростуть молоді деревця. Ось такі. Ось. Сорт називається десертний. Такі плодики в цьому році плодів немає, бо я обрізав дерева на живці, так як робив дуже багато прививок. Тому плодів майже немає на них, але дещо є. Ось такі ось. Ще один кущ ківі. Невідомо, без назви. Тому як в той час, коли я сажав, я прививав його з живця у людини, яку я брав. Це самоплідний, він плодоносить сам, але назву чоловік не знав, тому і в мене він без назви. Ось, але я на ньому вже привив в цьому році. Ось Закарпаття мені прислали друзі живці. Ось привитий. Ось тут ось. І вже буде пів куща з назвою. Ось тут ростуть саджанці інжирів різних сортів. Ось. Не знаю, чи буду в цьому році відправляти, так як немає поки що можливості. Будемо бачити. Саджанці такі цікаві, навіть вже є ось з плодами. Тому саджанці є. Ну, до інжирів, до кущів дорослих, напевно, що ми не підемо, так як відео про них є. Я думаю, що достатньо, бо вже відео і так затягнулося. Зізіфус дичка, сорт Унабі. Вирощую виключно. Він мені потрібен для насіння, для сіянців, для прививки. А ось тут я привив культурний сортовий. Ось сюди, прямо так у верхушку. Бо буде рости зовсім іначе. Добренько. На це ми будемо закінчити нашу таку екскурсію. Якщо комусь цікаво конкретно по рослинкам, тоді задавайте питання, пишіть коментарі, підписуйтеся. Наразі всім дякую за перегляд.